Пріоритетні заходи на 2024 рік – забезпечення життєдіяльності міста з урахуванням потреб у підтримці ЗСУ та ТРО при забезпеченні повноцінного функціонування соціальної сфери, а також продовження відновлення пошкоджених об'єктів. У Чернігові представили програму соціально-економічного розвитку територіальної громади на наступний рік.
Після 7 років розвитку, коли Чернігів піднявся з останніх місць в рейтингу, зведеному обласних центрів, на друге, ну, ми ділили друге там з іншими обласними центрами, але по суті по показникам це було там друге місце. І це був стрімкий розвиток за рахунок управлінських підходів, за рахунок ефективності використання ресурсів в місті Чернігові.
Нині ж маємо інші реалії. Повноцінний розвиток впирається в низку факторів. А це і близькість до кордону з ворогом, і логістика, і руйнування, яких зазнав Чернігів. Багато підприємців так і не відновили свої бізнеси, адже це величезні кошти, каже Ломако.
Багато, на жаль, родин, от ми говоримо 275 тисяч, ну, можливо, трошки менше, там 270 хай буде, але ці 15 тисяч, які не повернулися в місто, це активні люди, які десь інвестують і відкривають бізнес, хтось там в Словенії, хтось в Польщі, хтось в інших країнах, можливо, в Західній Україні, хтось з родинами, хто, ну, вже діти ходять в школи в інших країнах. Відповідно, ну, за цих людей нам ще доведеться боротися, щоб вони повернулися в місто.
Виконуючий обов'язки очільника міста зазначив, Чернігову необхідна підтримка держави, зокрема у відновленні потенціалу інвестиційної привабливості. Адже, враховуючи географічне положення, нині ми не є конкурентоспроможними серед інших регіонів.
Ми потратили на відновлення наслідків російської агресії за частину 22-го року і за частину 23-го року близько мільярда гривень. Ну, якби ми цей мільярд гривень витратили в проєкти, десь двори відремонтували, десь мережі відремонтували, десь якісь об'єкти, які потрібно ремонтувати, ми би, ну, були би більш-менш на рівні з іншими обласними центрами. Вони цей мільярд, а у них більше мільярда, ну більше, витратили на розвиток своїх територій, благоустрій, без підтримки держави, хоч чуть-чуть бути на рівні з 20 іншими там обласними центрами там, чи 15, які в значно кращій ситуації, своїми силами ми не зможемо.
На сьогодні кількість зареєстрованих фізичних осіб-підприємців у місті складає понад 17 тисяч осіб, що на 5,2% більше, аніж на початку року. Надходження до бюджету від суб'єктів малого та середнього підприємництва за 9 місяців 23-го складає 747 мільйонів. Число зайнятих у цій сфері, за даними Державної податкової служби, близько 58 тисяч людей.
За попередній рік середня заробітна плата на комунальних комерційних підприємствах складала 11 тисяч 746 гривень, а на 1.07.23 – 13 тисяч 512. Середній розмір заробітної плати у вакансіях, що пропонуються через службу зайнятості, 9 тисяч 132 гривні. Це за 9 місяців поточного року, що суттєво менше, ніж середня заробітна плата у місті.
Водночас у Чернігові кількість вакансій для працевлаштування населення збільшується, а число зареєстрованих безробітних зменшується. Це пов'язують зі змінами в умовах перебування на обліку та виплати допомоги по безробіттю. Важливий фактор соціально-економічного розвитку – освіта. Чернігів серед лідерів за рівнем охоплення офлайн-навчання. Кількість дітей у садочках та школах менше довоєнних показників.
Наразі кількість здобувачів дошкільної освіти значно нижче до воєнного показника. 6565 дітей ходять у садочки зараз у порівнянні до 10 тисяч 379 дітей за 2021 рік. Зменшилась також загальна кількість учнів шкіл міста. У поточному навчальному році їх 27 тисяч 122, у 2021-2022 навчальному році у школах міста навчалось близько 30 тисяч учнів.
Позитивну динаміку має обсяг пасажироперевезень у місті. У поточному році він відновився майже до рівня 2020 року. Кількість населення, що користується автобусами, суттєво збільшилася. Нагадаємо, відразу після завершення активної фази війни в Чернігові запустили нову транспортну мережу. З маршрутів прибрали автобуси малої місткості. Головною ж метою програми соціально-економічного розвитку територіальної громади на 2024 рік є забезпечення безпеки та цивільного захисту населення, передбачена робота з відновлення інфраструктури міста, покращення екологічної ситуації, розвиток підприємництва, міжнародного співробітництва тощо. Нагадаємо, також 7 листопада члени виконавчого комітету підтримали проєкт бюджету Чернігівської територіальної громади на 2024 рік. Його пріоритет – підтримка ЗСУ і забезпечення життєдіяльності міста. Далі головний фінансовий документ мають затвердити депутати на найближчій сесії.
Наразі кількість здобувачів дошкільної освіти значно нижче до воєнного показника. 6565 дітей ходять у садочки зараз у порівнянні до 10 тисяч 379 дітей за 2021 рік. Зменшилась також загальна кількість учнів шкіл міста. У поточному навчальному році їх 27 тисяч 122, у 2021-2022 навчальному році у школах міста навчалось близько 30 тисяч учнів.
Позитивну динаміку має обсяг пасажироперевезень у місті. У поточному році він відновився майже до рівня 2020 року. Кількість населення, що користується автобусами, суттєво збільшилася. Нагадаємо, відразу після завершення активної фази війни в Чернігові запустили нову транспортну мережу. З маршрутів прибрали автобуси малої місткості.
Головною ж метою програми соціально-економічного розвитку територіальної громади на 2024 рік є забезпечення безпеки та цивільного захисту населення, передбачена робота з відновлення інфраструктури міста, покращення екологічної ситуації, розвиток підприємництва, міжнародного співробітництва тощо. Нагадаємо, також 7 листопада члени виконавчого комітету підтримали проєкт бюджету Чернігівської територіальної громади на 2024 рік. Його пріоритет – підтримка ЗСУ і забезпечення життєдіяльності міста. Далі головний фінансовий документ мають затвердити депутати на найближчій сесії.